Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над ажурною безрукавкою і формувати горловину переду і зріз плеча. Це у нас буде дев'ятий лицьовий рядок від початку формування горловини, від початку рапорту, тобто візерунок у нас дев'ятого рядка, а в загальному заліку це 145 рядок лицьовий. В цьому рядку нам потрібно виконати на початку ряду убавку двох петель. Дві ми вже зробили, в цьому рядку буде третя убавка двох петель для формування горловини. І останні, ну, ті, що залишились петлі, да, ми продовжуємо виконувати візерунок основного полотна ажурного. Це у нас дев'ятий рядок. Ось він має виконуватися, продовжуватися ось цей дев'ятий рядок. Ось. По ньому ми робимо візерунок. Так, давайте ми подивимось, що у нас виходить з першим рапортом. Ми пров'язуємо одну петлю першу лицьовою, перевдягаємо ту петлю, яку ми зняли, і другу, і знов перевдягаємо. Ось це у нас ми закрили дві петлі. Так, і оцей рапорт у нас не повний. Юкі, перестань, будь ласка, ти мені заважаєш. Цей рапорт у нас не повний. Ми маємо його виконати так, щоб зберегти потрібну кількість петель. Давайте будемо дивитись, як ми маємо це зробити. Тут у нас один. Угу. Так, получається, ми в'яжемо лицьову петлю, накид робимо, далі робимо на дві лицьові петлі, пров'язуємо однією з нахилом ліворуч і дві, ну, одна тут, виходить, петля, це от, все, у нас рапорт закінчився, одна лицьова. Тобто ось так. Лицьова петля, накид, дві лицьові нахилом ліворуч, лицьова петля. Це ми закінчуємо ось цей неповний рапорт, для того, щоб зберегти повністю візерунок. Все, далі ми в'яжемо ось цей дев'ятий рядочок, ось з цього моменту повні рапорти в'яжемо ось по цьому візерунку, дев'ятий рядок.
Так, дивимося. Дев'ятий рядок або 145 загального заліку, лицьовий, останній рапорт, який не повний. Давайте його пров'яжемо разом, щоб ми виконали рапорт і не додали, і не втратили петель. Так, ось, виходить, це закінчився рапорт ось. Ось цей дев'ятий рядок. Ось ми зараз в цьому місці. І ось це у нас виконується повністю. А далі подивимось. Так, значить, перша лицьова петля, далі йде накид, ні, далі йде дві лицьові з нахилом праворуч. Ось так. Дві лицьові з нахилом праворуч. Далі накид, який компенсує ці дві лицьові, що пров'язані разом. Далі у нас лицьова, дві лицьові з нахилом ліворуч, лицьова. І ось тут у нас має бути подвійний накид, який компенсує убавку тут і убавку тут. Але тут у нас убавки вже не буде, бо нам її нема де виконувати, тому ми робимо тільки один накид. Лицьовий накид, далі лицьова петля і останню ми пров'яжемо ізнанковою. Все. Тепер ми переходимо на ізнанковий ряд 146 в загальному заліку або 10 з початку формування горловини. І нам потрібно прибрати 5 петель. Ми пров'язуємо їх ізнанковими і перевдягаємо попередню петлю на наступну. 3, 4, 5. Все. Далі до кінця ряду ми в'яжемо, як звичайно, ізнанковими петлями. Там, де будуть подвійні накиди, ми маємо один накид пров'язувати, один скидати. Ось тут, бачите, один пров'язали, другу петлю скинули і далі в'яжемо ізнанковими до кінця ряду. Це я закінчила 146 рядок в загальному заліку, або 10 від початку формування горловини. І обов'язково, отак, зараз я цей листик приберу, щоб було гарно видно. Обов'язково контролюйте, щоб ваш візерунок зберігався. Розумієте? От дивіться. Тобто навіть там, де ми прибираємо петлі, візерунок продовжує виконуватися. І там, де ми в'яжемо, тим більше. Тобто це найважливіша частина ажуру, вона буде прямо біля вашого обличчя. І будь-яка помилка тут буде дуже помітна. Тому обов'язково перевіряйте, щоб візерунок виконувався і був правильний. Все, на сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!